Як Мама Му вчилася пірнати. Пасовище розташоване біля озера. Корови ходять туди пити воду. Від берега озера відходять містки. Тут купаються діти. Хлюп, хлюп, хлюп. Мама Му стояла в озері і пила воду. Хоп, хоп, хоп. Це прилетів ворон. Вороне, привіт, сказала мама Му. Рада тебе побачити. Привіт, мамо Му, квапливо відповів ворон. Я лише на хвилинку. У мене сьогодні багато справ. Хлюп, хлюп, хлюп. Від голови мами Му на всі боки летіли бризки. Як ти бризкаєшся, сказав ворон. Корови завжди бризкаються, як п'ють, сказала мама Му. Хочеш попити води, ворон? Ф'юп, ф'юп. Ворон зробив кілька ковтків. У тебе не знайдеться рушника? Спитав він. Краплі потрапили мені на шию, я змок. У воді біля містків грали діти. Як гарно, коли у воді граються діти, сказала мама Му. Ворон витирав дзьоб крилами. Дивись, сказала мама Му, вони щось побудували з піску. Ворон продовжував витиратися. Я змок, я змок, я змок. Та глянь ти, що вони зробили, сказала мама Му. Цілу селянську садибу з будинком та коровами. Ворон навіть не повернув голови. А ліс та вороні вони теж зробили? Запитав він. Ні, але вони збудували місто з гаванню. А лісу там нема? Я думаю, що з піску дуже важко виліпити ліс, сказала мама Му. Ворон спохмурнів і струснув головою. Ну, одного ворона вони могли б зробити в будь-якому випадку, сказав він. Декілька дітей вилізли на містки. Хлюп! Один хлопчик стрибнув з містка. Дивись, вороне, він стрибнув. Як це гарно, сказала мама Му. Ворон обхопив себе крилами. Я змок, сказав він. Ось цьому я хочу навчитися, сказала мама Му. Ворон продовжував розглядати себе. Я змок, я змок, я змок. Голова хлопчика раптом зникла під водою. Хлюп! Мама Му більше не бачила хлопчика. Лише бульбашки на воді. Хлюп! Над водою з'явилися ноги. Дивись, він висунув ноги, сказала мама Му. Як це гарно! Хлопчик висунув голову і знову сховав її в воду. Буль!
Мама Му знову побачила лише бульбашки на воді. Буль! Над водою піднялися руки. Дивись, він висунув руки, сказала мама Му. Чого тільки не вигадають ці діти. Хлопчик висунув голову і знову пірнув. Хлюп. Перед мамою Му тільки бульбашки на хвилях гойдалися. Хлопчика не було. Хлюп, над водою з'явилися штанці. Му, як гарно! Над водою тільки штанці, сказала мама Му. Я теж хочу так погратися, коли діти підуть додому. Я змок, сказав ворон. Діти довго були у воді. Нарешті вони пішли додому. Діти пішли, вороне, сказала мама Му. Ворон зморщився. Бракує тільки, щоб ти теж пірнула. Мама Му пройшлась піском, потім травою, далеко-далеко від озера і приготувалася до розбігу. Ти готовий, ворон? Крикнула мама Му і помахала хвостом. Змокнеш, відповів ворон. У цьому і все задоволення. Змокну, якщо буду купатися. Раз, гукнула вона і замахала хвостом. У тебе корова не всі вдома, пробурмотів ворон. Два, крикнула мама Му. Її хвіст тепер скрутився калачиком. Не зламалися б містки, пробурмотів ворон. Три, прокричала мама Му і побігла по траві, по піску, потім по містках. Пролунав гуркіт, містки затріщали, кінчик хвоста злетів вгору. Егегей, прокричала мама Му. Дивись! І одразу хлюп. Величезний стовп води піднявся вгору. Ворон відстрибнув назад. Я змок, повторював він. Я змок, я змок, я змок. Мама Му була така щаслива, що не могла заспокоїтись. Дивись сюди, вороне, гукнула вона. Дивись, зараз над водою будуть лише руки. Вона пірнула. Хлюп. Ворон не бачив у воді жодної корови, тільки бульбашки та сплески хвиль. Хлюп! Над водою з'явилися дві коров'ячі ноги. У неї немає рук, пробурчав ворон. Треба сказати, передні ноги. Хлюп, над водою показалась мама Му. Вона була в захваті. Ну як? Запитала вона. Гарно? Гарно, пробурчав ворон. Мама Му була мокра та дуже щаслива. А тепер дивись, як над водою стирчатимуть самі ноги, сказала вона і знову пірнула. Хлюп! І жодної корови, тільки бульбашки та хвилі. Хлюп! Винирнули.
Винирнули задні ноги і не тільки. Нам тільки коров'ячого заду не вистачало, пробурчав ворон. Ну, раптом нас зараз хтось побачить. Хлюп, мама Му винирнула. А тепер лише те місце, звідки росте хвіст. Дивись, вороне, сказала мама Му, не смій заплющувати очі. Вона знову пірнула. Хлюп, на воді бульбашки та хвилі, жодної корови. Хлюп, над водою з'явився хвіст і все, що не лежиться. Вщипніть мене за пір'їнки, сказав ворон. Коров'ячий зад над водою. Ну, хоч би хвостом не розмахувала. Хлюп, мама Му винирнула. Вона була дуже щасливою. Гарно? Запитала вона. Ворон пробурчав під ніс. Хіба це корова? А тепер, му, пірнатимемо разом, вороне. Разом? Закричав ворон. Так, разом, сказала мама Му. Ти вмієш пірнати? Я вмію літати, сухо відповів ворон. Це я знаю, сказала мама Му. Але тебе запитала, чи вмієш ти пірнати? Е, почав ворон, я не маю водолазного костюму. Водолазний костюм? Запитала мама Му. А навіщо? Справжні водолази не пірнають без костюма, сказав ворон. Спеціальний водолазний костюм, віконце перед очима, щоб дивитися, і кишеньковий ліхтарик, щоб бачити все під водою, і мотузка, щоб витягнути. А навіщо цей костюм тому, хто стрибає у воду з містків, казала мама Му. А я без водолазного костюму не пірнатиму, наполягав ворон. Мама Му нахилила голову і лагідно подивилася на нього. Один разок, ворон, сказала вона. Ворон злетів, почав розмахувати крилами та кричати. Ні, ні і ще раз ні, кричав він. Я промокну, я не хочу, я не маю часу хлюпатись тут, пора додому. Не знаю, чи прилечу завтра, бувай. Хоп-хоп-хоп. І він полетів. Але, може, ми все-таки побавимось? Повисовуємо з води то руки, то ноги, то спину, сказала мама Му. Але ворон вже не чув її. Він був далеко у своєму воронячому лісі. Мама Му пожувала траву. Що ж, бувай, вороне, сказала вона, полетів, а шкода. Чому це він завжди каже, що немає часу прилетіти завтра? Але завтра настає, і він все-таки прилітає.
Вона пішла у бік телефонної будки. Треба зателефонувати до Ліни. Дзинь. Алло, мамо Му, це ти? Запитала Ліна. Привіт, Ліно, сказала мама Му. Я маю тобі дещо розповісти. Сьогодні мені було дуже весело. Знаєш, що я робила? Я пірнала догори ногами. Я плавала і хлюпалась, і розмахувала хвостом. Невже? Спитала Ліна. Значить, ти заслужила диплом. Диплом? Перепитала мама Му. А що це таке? Дипломи дають тим, хто вміє пірнати та плавати. Він називається «Золота рибка». Золота рибка? Запитала мама Му. А в тебе він є? Так, є, сказала Ліна. Як багато ти вмієш, Ліно, сказала мама Му. Я щоп'ятницю плаваю в басейні, сказала Ліна. Ми можемо піти туди разом. В басейн? Запитала мама Му. Це ще що таке? Це така хата, а в ній багато води. Там можна плавати, сказала Ліна. Як чудово, сказала мама Му, з нетерпінням чекатиму на п'ятницю. Сподіваюсь, що п'ятниця прийде швидко. П'ятниця якраз завтра, сказала Ліна. Прекрасно, побачимося завтра, бувай, Ліно. Бувай, мамо Му. Коли мама Му пішла до пасовища, на огорожі сиділа якась пташка. Басейн у місті, сказала мама Му пташці. А я ще ніколи не була в місті. Дуже хочеться подивитися на Сандвікенд. Чирік, чик-чик, відповіла пташка.